Валентина Матвіїв. Весь світ завмер. Бондар Єлизавета, група М22. Весь світ завмер в очікуванні лиха, що йде до нас із півночі війна. В моєму серці все напрочуд тихо. Може, тому що скоро вже весна? Може, тому що є ще Бог Всевишній. Він є початком всього і кінець, і скоро розцвітати білі вишні і йти з весняним вітром під вінець. Може, тому що скоро зійде грядка і що травою лук защемить, бо все в цей світ приходить по порядку, та лиш йому відома точна мить. І тільки він один, напевне, знає, що все, що було досі, не дарма. Я думаю, моя душа не крає, бо буде в нас ще не одна зима, ще поживем, відборем, відвоюєм, з нами правда і предвічний Бог, ще на кремлівських стінах намалюєм тризуб і прапор наших перемог. А поки що готуємося до бою Божих дітей проти дітей пітьми, точим слова і чистьмо свою зброю, бо у Бога йде весна після зими. Перемога України – це не лише досягнення на полі бою, а й тріумф духу, сили і незламності нації, це відновлення справедливості та надії, що ніколи не згасне. Незважаючи на всі труднощі, вона не просто про військові звитяги, а й про невгасаючу віру в краще майбутнє, про захист рідної землі та прагнення до свободи. Перемога України – це перемога правди, і немає сили, яка б могла б її зупинити. Ми не просто боремося, ми відновлюємо свою землю, свою гідність і майбутнє. І ми переможемо, бо з нами правда і сила нашої єдності.